Я думаю, ви вже здогадалися, що сьогодні ми будемо займатися виготовленням фіртки. Зварю надійну зручну фіртку найпростішим способом, наскільки це взагалі можливо. Виконаю монтаж електрозамка і розповім про закладні під домофон та електрозамок. А також опишу помилки, які зазвичай допускаються при цих роботах. Під час будівництва паркану я зробив закладні в стовпах на двох рівнях. Це були шпильки з гайкою на кінці. Ось таким чином. Між стовпами залишив проєм шириною 110 см. Готовий же проєм з урахуванням рами і фіртки вийде близько 1 метра. Це оптимальне значення в плані зручності. Якщо ж зробити вужче, не всі гості після ситного застілля зможуть піти. Ви скажете, так можна ж скористатися воротами. Але чому не зробити зручну фіртку, якщо є така можливість? Фіртка буде на висоту паркану, але знизу потрібно залишити зазор від рівня майбутньої бруківки у дворі близько 7 см. Собаки не пролізуть, але й водночас сніг не ускладнюватиме відкриття створки. Нарізаю вертикальні стійки для рами фіртки, а також елементи, що будуть закріплені на стовпах. Для фіртки використовую трубу 60 на 40, таку саму, як була застосована на відкатні ворота. Рама з такої труби чудово тримає 4-метровий проліт відкатних воріт. На метровій фіртці питань точно не буде. Розмітка по місцю та сверління отворів. Ідеально. Фіртку будуть тримати дві петлі 24 на 120. Ось така петля. Всередині, виявляється, є кулька, яку ми ледь не загубили. Ой! Я загубив кульку. Є кулька. Для того, щоб петля краще крутилась. Так що будьте уважні, не загубіть її.
Зазвичай до петель приварюють заготовки з металу, а потім цими заготовками прихоплюють до рами. Я ж просто виставляю дві труби із зазором і укладаю петлі на свої місця та приварюю без додаткових доп. Елементів. Потім в зоні руху петель трохи проходжуся болгаркою по трубі і отримую потрібний зазор. Так швидше і менша ймовірність неправильно приварити. Протилежну стійку виставляю по рівню і розмічаю. З одного боку під шпильки свердлю отвори. З протилежного прямокутне вікно для доступу. Після встановлення основи визначаюсь із шириною створки. Між фірткою і протилежною планкою залишаю зазор 1 см. Зазвичай труби рами підрізають під 45 градусів і з'єднують їх в прямокутник. Але новачкові виконати чітку підрізку під 45, щоб потім все красиво зістикувалося, досить складно. Плюс складно підгадати з розміром так, щоб в результаті рама вийшла задуманого розміру. Зазвичай розмір трохи гуляє внаслідок такої підрізки. Хто пробував, той знає, про що я. Я ж скористаюся більш простим способом. Верхню та нижню трубу підрізаю під прямим кутом, але роблю з язичками. Таким чином я отримую прямокутник такий, як мені потрібно, з точністю до міліметра. Відразу закриваю кінці труб і отримую хороше з'єднання по зварному шву. Виставляю прямокутник на рівній поверхні. Перевіряю діагоналі, вони мають бути однакові. І, власне, варю. Спочатку прихоплюю, повторно перевіряю ще раз розміри, проварюю спочатку з одного боку, потім з другого боку, власне, скрізь проварюю. Перший тест-драйв. І так, перемички для зашивки фіртки вирішив робити на тій самій висоті, що й перемички на прольотах паркану, так, щоб все було максимально красиво. Труби для перемичок 20 на 40. Приварюю посередині глибини рами. Така схема застосована і на воротах. Вона підходить під більшість варіантів майбутньої зашивки. Зачищаю все зайве, щоб фіртка після фарбування виглядала на всі 100.
Каркас повністю проварений і готовий, в принципі, до фарбування. Єдине, залишилось поставити тут замок і провести електрику. В момент зведення паркану було зроблено закладні для домофону та електрозамка. Вихід під електрозамок. Фіртка у нас буде відкриватись ось так. Ось тут буде виводитись і йти до електрозамка на фіртці. Це у нас під домофон, який буде тут висіти. Натискаємо кнопку пум-пум, і домофон в домі дзвенить. Ось так високо буде. Ось такий вигляд мають готові закладні. Електрозамок. В комплекті йде у нас сам електрозамок, прийомна планка, також замок з ключем на зворотню сторону із сторони вулиці. Замок можна відкривати за допомогою ключа ззовні, можна відкривати зсередині кнопкою або за допомогою домофону, який знаходиться в домі. Домофон підключається до цих двох контактів, і при натисканні кнопки на домофоні спрацьовує електромагніт, і язичок відходить, і фіртка відкривається, власне. Визначився з розташуванням замка, приміряв. І на цьому моменті я трохи захопився фігурними зварювальними роботами і переварив спочатку одну деталь, потім другу, потім третю. В результаті вийшла якась абстракція, але за задумом після зашивки все має бути гарно. Зараз я спростив би цей вузол і просто приварив би з двох боків фіртки в цьому місці по невеликому листу металу. В принципі, цього було б достатньо. Для того, щоб фіртка в момент закриття не виходила на вулицю, ось таким чином, з цієї сторони я приварю такий собі язичок, що обмежуватиме рух. 3-сантиметрова полоса чудово підійшла для цього завдання. Також я згадав, що зовні має бути ручка, за допомогою якої фіртку можна буде закривати. Зі старого сталевого прута вирішив виготовити просту антивандальну ручку. Міцна вийшла. Ручка хоч і зручна, але щось зовсім неприваблива вийшла. Пізніше заміню її на більш сучасну, буде в рази крутіше. Фіртка майже готова. Необхідно тільки провести електрику до електрозамка. Для цього зазвичай ось тут приварюють поперечину і через неї проводять кабель.
Я ж просверлю отвір під замком, пущу по стійці і пущу по цій поперечині. В цьому місці кабель буде виходити, провисати і заходити в стовп. Тут я зробив спеціальну закладну.
Давай тут.
Хорошо. Помощь. Спасибо. Зробив декілька отворів для прокладки кабелю. Потім їх закрию заглушками, щоб всередину не потрапляли опади. Зварювальні роботи закінчив. Переходимо до фарбування. Спочатку знежирюю і фарбуємо. Чим зручні шпильки? Можна фіртку зняти, поставити, відрегулювати за потреби. Плюс металеві деталі зручніше і краще фарбувати, коли їх можна покрутити, а не вже на стовпі. Та й цегляний стовп не забрудниться фарбою. Плюс, якщо приварювати, а не прикручувати, зварюванням також можна зіпсувати зовнішній вигляд стовпа. Квадратні вікна доступу будуть закриті пластиковими заглушками. І завершений зовнішній вигляд, і опади не потраплятимуть. Фіртка відкривається всередину. Якщо живеш у будинку, це зручніше. За ніч завалило снігом, вранці встав, попрацював лопатою і все відкривається. Зовні після сильного снігопаду фіртку не відкриєш. Та й замок, хоч і призначений для двостороннього монтажу, але краще він працює при відкритті фіртки всередину. Чудово! Зверху тут і тут теж потрібні заглушки від опадів. Встановимо їх. Електрозамок. Спочатку зовнішня частина, сердечник. Замок кріплю на шурупи зі свердлом на кінці. Ті, що йдуть в комплекті, в металеву стійку вкручуватися не захотіли, навіть в готові отвори. Вже по місцю встановлюю прийомну планку. Монтаж інтуїтивно зрозумілий, до того ж інструкція є. Я її цього разу, до речі, відкривав. Але якщо раптом хочете подивитись детальніше, переходьте за посиланням внизу. Я в окремому відео розповідаю всі нюанси монтажу і налаштувань електрозамка, щоб ви не витрачали багато нервів і часу. А нерви тут витратити можна, повірте.
Дивіться всі серії про паркан за посиланням внизу. Підписуйтеся на канал і тисніть на дзвіночок. Це найкраща подяка за нашу роботу та чудова підтримка розвитку україномовного контенту. Всім мирного неба, до зустрічі в нових серіях!
Що там?